Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити смачну-смачну картоплю з м'ясом. У нас сьогодні курка, можна робити її з любим м'ясом. Хочете робити з свининою, баранина, говядина, в общем, все, що можна, яловичина. От. А ми будемо робити з курочкою. Значить, для цього нам знадобиться перчик, морква, петрушка, цибуля, тут грибочки, ну, заранше в мене трошки були пропарені на сковородці, вершкове масло. От. І чесничок у нас такий вже подріблений, приготовлений тут в оливковій олії, і картопля. Але подача буде трошки незвичайна. Зараз зробимо тарілочку з фольги. Я покажу, як я робила її. Одриваю кусок фольги. Значить, у нас за шаблон піде отака тарілка. Значить, отак от треба класти вдвоє, приблизительно там. Складаю вдвоє. І фольга в мене така плотненька, не тоненька. Кладу тарілку, обводю і вирізаю це коло. І отакі дві тарілочки в мене вийшло. Трошки, може, десь, якщо трошки вище, можна трошки загнути. Це не страшно. Все. І сюди зараз почнемо викладати. Викладаємо на дно картоплю. Я грамочку зараз таки змастю трошки маслом олії. І викладаю картопельку. Тепер робимо м'ясо з овочами. Значить, овочі у нас порізані, сюди кидаю я м'яско, додаю гриби, пару ложок.
Спеції. Тут хто що любить, тут можна любі спеції. Солю. Отаку чайну ложечку чесничку. І це все так добренько руками перемішуємо. Ось така краса у нас вийшла. Тут м'ясо з овочами і з цими спеціями. Тут у мене вершкове масло. По одній столовій ложці масла я поливаю нею картоплю маслом. І тепер на картоплю викладаю овочі з м'ясом. Так, виклали ми на картоплю м'ясо з овочами. Тепер нам треба зробити таку як залівочку. Тут у нас сир, 150 грам сира натерла на тертки. Вбиваю сюди одне яйце. Тоді видушую, можна майонез, я беру сметану. Трошки сметани. І гірчиця. Гірчицю беру французька, як то кажуть, в общем, зернами гірчицю.
Хто діжонська, хто французька.
І це все треба добре перемішати. Получається така, як залівка. І нею поливаю картоплю. Все, і відправляю це все в духовку на 180 градусів на хвилин 40-45, а може навіть і годину. Все залежить від вашої напруги в мережі. От пройшло 45 хвилин, достала як картошку з духовки, скоринку, получилася скоринка, сирочок гарнесенько так прижарився. Зараз ми подивимося, яка вона всередині. Попалося мені шматочок м'яса, ось, картопелька така м'ягесенька, ось м'ягесенька, соковита.
Дуже смачна. В общем, одним словом, це дуже смачно. Таку вечерю можна подати як на святковий стіл, так і на кожен день зробити. Воно не дуже довго, швидко, раз, раз, раз замішав, картошку поклав, зверху м'ясо, овочі і в духовку. Так що зробіть обов'язково, хто ще не робив в такому <laughs> ісполненні. От, воно того варте. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Ми зараз це вже вечеряємо. Слухайте, ну це дуже смачно. Во-первых, тут виходить ось верхній шар м'ясо. Картопля, от казалось би, зараз уже квітень місяць, картопля така нікудишня, а в цій страві вона дуже смачна. І саме головне, от коли вже її їм, я відчуваю смак вершкового масла. Ота столова ложка вершкового масла, саме то, не більше, не менше. Ну, як кажуть, маслом кашу не іспортиш, ну достатньо столової ложки розтопленого вершкового масла. Вона настільки смачна, ця картошка, вона пахне вершковим маслом, плюс оцей сир, ну це дуже смачно. Казалось би, обичні, самі-самі обичні продукти, ну в поєднанні в такому виконанні вони дуже-дуже смакують. Зробіть обов'язково. Ще раз наголошую, це дуже смачно. Ой.